Позаду декілька іспитів, але хлопці помітно нервують, особливо молодші, котрі мріють поступити в семінарію. Їм по вісімнадцять-дев'ятнадцять років, на іспитах при повному параді у білих сорочках, тримають у руках конспекти та підручники і чекають своєї черги.
Найважче, що було здавати, це закон Божий, ну, трошки для мене. Але, слава Богу, все, все добре.
У навчальному корпусі повний аншлаг, абітурієнти стоять уздовж коридора. Тут та сама історія, гортають зошити і книги, кажуть, вчили, готувалися, а заходиш в аудиторію, іначе чистий аркуш паперу, нічого не пам'ятаєш.
Билеты эти. Вы кто?
Шелемба Юрій.
Как? Шелемба. Седьмой билет, да? Садитесь.
Викладачі суворі, списати, скористатися шпаргалкою точно не вийде. Всі вступники, наче на долоні, в одній аудиторії не більше п'яти хлопців. Отримав білет, сідай, готуйся, і знову наче на голках, на нервах. Один щось пише на аркуші, радіє, певно, що легкий білет випав, а інший сумує, наче вироку чекає. Попри дрижання у голосі і розгубленість перед викладачем-екзаменатором, чимало цих хлопців прийшли сюди свідомо.
Обучался в интернате, вот э, батюшка меня взял в воскресную школу, стал ходить в воскресную школу, стал интересоваться историей церковной, вот, Библией, изучал все. Вот и решил поступить в семинарию. Хочу посвятить свою жизнь Богу, служению церкви, помощи людям.
Потенційним академістам було легше. Все ж позаду чотири роки навчання у семінарії. До того ж багато абітурієнтів закінчили саме Київську духовну семінарію. Іспити складали у головному корпусі духовних шкіл. Найважчий екзамен, кажуть, догматичне богослов'я.
Всего у нас три экзамена и сочинения в, при подготовке в академию. Подготовка достаточно сложная. Почему? Потому что она включает в себя весь курс семинарии, а также дополнительные знания, которые мы должны были получить, э, читая различную литературу, э, апологетов, э, отцов и дополнительные книги. Соответственно, подготовка сложная. Каждый, конечно, готовился по-своему. Вот мы сейчас сидим, повторяем каждый билет для того, чтобы на экзамене успеть ответить и, вернее, успеть подготовиться и ответить правильно.
И в дальнейшем я с Божьей помощью планирую стать священником, и как бы эти знания пригодятся мне для моей деятельности. Списать нельзя, если замечают, что там пользуешься какими-то шпаргалками, подсказками, сразу говорят сдавать телефоны. Вот если что заметили, если там незначительный прокол, то на балл ниже, а так могут и двойку поставить и сразу выгнать просто с аудитории.
А ще обов'язкова співбесіда з ректором, як от зараз. Хлопці заходять по одному в кабінет до владики Антонія. Це певною мірою перевірка на ерудованість і з'ясування, який рівень воцерковлення має абітурієнт. Зрештою, ректор може поставити будь-які питання.
Завдання і викладачів, і керівництва духовної школи побачити Із всіх, хто до нас прийшов, хто подав документи, хто є абітурієнтом, побачити і щирість, і вже підготовку, мінімальну підготовку для того, щоб вступити і бути студентом київських духовних шкіл.
Рівень загальної ерудиції, він різний у різних студентів. Є у нас абітурієнти, що закінчили школу з золотою медаллю, що були презенти, займали в конкурсах, в Малій академії наук. Є рівень студентів досить середній, але ми сподіваємося, що головне – це церковність абітурієнта.
Офіційна статистика цьогорічної вступної кампанії така: сто одна заява на вступ до семінарії і тридцять сім до академії на магістерську програму. Кого зарахувати, а кого ні, педагоги вирішували після іспитів та співбесід на вченій раді. Засідання очолив ректор київських духовних шкіл митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
В цьому році ми в академію взяли п'ятдесят три чоловіка. Дуже досить висока підготовка була в абітурієнтів з інших семінарій, із Почаївської, з Одеської духовної семінарії, з Полтавської духовної семінарії. Вони майже всі поступили. В семінарію в нас поступило в цьому році шістдесят чоловік, тобто виходить, що майже два чоловіка на місце було.
Найбільше студентів із Київської та Закарпатської областей. Результат оголошували на подвір'ї навчального закладу. Там зібралися усі вступники. Так пощастило не всім. Однак хлопці, які провалилися на іспитах, обіцяють приїхати сюди і підкорювати київські духовні школи вже наступного року.